Нашу кожну спільну жорстокість. Цього не може бути.
Це закулісся репетиції у Полтавському академічному музично-драматичному театрі імені Гоголя.
Чому їх страждання мають стати моєю проблемою?
Вони просто потребують трішки допомоги.
Артисти готуються до показу мюзиклу «Різдвяна історія» за Чарльзом Дікенсом. Покажуть дві версії – казку для дітей та для дорослих 18+. Представлять вистави на сцені театру 6 грудня, до Дня Святого Миколая. Прем'єра ж була минулого року.
Це буде велика ігрова програма біля ялинки і вже потім казка. Це, якщо в мене пам'ять не зраджує, це на 12 годину дня. І вже увечері на 18-ту це буде вже вистава для дорослих. І дитяча казка, і казка, і версія для дорослих, вони великі. І задіяно майже вся трупа. Мені проще перерахувати, хто не задіяний в казці, але так, трішечки актори різняться.
Головну роль у дитячій казці грає артист театру Максим Дашевський.
Я граю людину, яка ненавиділа свято Різдва, ненавиділа всі ці святкові моменти, проте через певний час, через певні події, які відбуваються саме у сюжеті, у цій казці, людина переосмислила своє життя, своє минуле і змінилася, і відкрила свою душу, своє серце для усіх містян.
Довершує вистави візуально Лариса Йова. Вона знає все про світло, про кольори, як додати яскравості або тіні. У театрі понад 25 років жінка працює художником по світлу.
По музиці, по репліки, по переходу людини або круга, по події, яка відбувається на сцені. На репетиціях ми ставимо світло, потім прописуємо його все на комп'ютер, а потім уже як іде вистава, тоді по готовому <laughs> робимо.
Обидві різдвяні історії супроводжуються оркестром.